Я ще пам'ятаю довоєнне життя.
Ніхера собі, українською мовою озвучено. Я таке навіть не бачив ніколи.
Пам'ятаю.
Почався хаос, почався апокаліпсис. Чел хреститься. Надіється, що допоможе. О, металик летить. Я хотів поверху походити. Йоу, йоу, йоу. Пішов нахер. Ну і говно кусок. Коли у мене дробовик в руках, мені не страшно. І щось їх дуже багато. Мені починає трохи страшно бути. Стражі когось, курва, шматують. Це стражі, а та що вони захищають таке? В смислі якого хрена, типа?
Лікар сказав, що все буде добре.
Що з неї голос такий кінчений.
Вона ж тебе, бовдура, кохає.
Бога кохає!
Я зараз лікаря покличу.
Там лікар в трьох метрах від неї, типу. Це ти покликала лікаря, жесть. Це що таке? Париж? Москва. В українській грі Москва, держу в курсі.
З поверненням, Артем.
Ой, п'ять, дебіл. Дай тобі теж п'ять. Ну жесть, всі так люблять мене. А ти, а ти йди нахер. Я все ще шукаю якісь зв'язки. Та знову піпець тихо, жесть, тобі сратись.
Знову тиша.
Було би, якби ти мовчала.
Я тебе тут чую лише одне.
Я ж пробую знайти. Опа! Бачила тут метелика того?
Літають там, каркають.
Каркає, то це ворона, та?
Милий.
Я думав, сова. О!
Пощастило. Добряче ми їх покришили.
То я їх всіх захерачив, <laughs> покришила вона когось. Кого ти там покришила? Сухарики? О, якийсь поїзд.
Що за чорт?
Що за чорт? Прикинь, що люди існують в цьому світі.
От за народ, бо я тут ні.
Це хто такі? Приїхали якісь люди, ми сіли до них в машину і нас вирубили.
А що у вас тут в Москві вашій коїться?
Покаже.
Що тут в Москві, курва, коїться, га?
Тобто у вас тут в Москві.
А ну розкажи.
Можна подумати, ви
Москви по його батька.
Це точно українська гра, типу.
Він
Тупа псина, пішла нахер. Нахер мене веселили. А на що застрелили оцих двох, я взагалі не поняв. Якісь чели їздять, збирають людей і вбивають їх, чи що? По приколу. Я, коротше, кудись прорвався, пробрався, я не знаю куди. Я німий, я не можу говорити. Тому будеш говорити тільки ти.
Людина? А, а як ви?
Він такий голос смішний, жесть.
Господи, то це вона про вас кричала?
Господи, о! Ти хто вона така кричала про мене, га? Ти, ти хто?
Живий!
Живе, йобрезате?
Ви по неї?
По кого, йопта?
Я допоможу.
Давай, помагай! А тут моя кохана знаходиться, да?
Не зможу. Охоронців купа, але їх може й вдать.
Давай, проведи мене до неї. Вирубити його, та? От. Він би від цього не виробився, він би встав і дав би мені по морді. Мазефака! Бам! Він розвернувся, щоб штовхнути її на землю. Це в нього план був. По морді тобі тривога.
Тьомо, тут вороги.
Тут вороги, так? Озвучка просто жахлива. Три. Відколи в револьвера три патрона в барабані, блін. Він просто пропав тільки що.
Ти дебіл? А цей вообще ніхіра не поняв. Це придурок? Вони всі такі тупі, жесть. Це вони придурки максимальні нахер. Він коли спускається, він безсмертний, поняв, буду мати на увазі. А, дуже цікава гра, вже можна ставити і мінус десять балів з десяти. От кого він там чекає? Там нема нікого. Він просто дивиться на драбину. <laughs> Кого ти там бачиш, чел? Мені здається, ці боти нічого не бачать, абсолютно.
Є!
Що є? Навіть ця українська мова тут не, не спасає цю ігру.
Артеме, ну ж бо!
Я собі йду в розвалочку, вообще похер, там чели стріляють.
Є!
Що є? Що кінчилось, що?
Ми вирвалися!
І нас взяли, ми вирвались ніби.
Тату, хлопці, це ми! Допоможіть!
Це твій батя, да? Він знає про це все, да? Це якийсь сюжетний поворот відбувся, я так розумію.
Батько просто брехав!
Батько брехав тобі, жесть. Що? Ніхіра паровоз.
Ну що, задоволений, ти цього домагався?
А до чого тут він?
Ти домагався, чел, ти думає, блядь. Сюжет тупий трохи.
Він цю кашу заварив йому.
Він цю кашу заварив, до речі, я цю кашу заварив. Говорить її батя, який нічого не сказав нам абсолютно. Ні про що. Вроді сюжет геніальний. Оп. Я на ворожому кораблі. Ой, пацани, що ви? Sorry, мене немає. Вони дуже тупі. Тут боти реально дуже тупі.
Не стріляй! Не стріляй!
Не стріляй, не стріляй! Він зараз мені в спину впустить якусь штуку. Що, куди він випригнув? Все, місія виконана. Дебільна херня, е, ну, коротше. Бум.
Артеме, ти цілий.
Та, ти хто така?
Дякую.
Не хватить обнімати мене, іди нахер. Можна відпустити мене? <laughs> Поки сюжет абсолютний кал, але це поки що. Може я по помиляюсь. Хоча якщо на початку вже дерьміщем воняє, то вже до кінця так і буде смердіти, напевно. А пики закрийте нахер, тут хтось говорить. один вісім сім дев'ять, йопта, то це ж координати якісь нахер, зараз запишу собі. Ага, то десь курва тут має бути той маршрут, коротше, рухаємось туди на тому паровозі тупорилому, туди.
Ми розповімо, що Москва жива!
Як вийти з, з цієї з гри? Ми вважали, що немає ніхіра, але виявляється є щось, курва.
Ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятували.
І ми туди їдемо. Там щось горить ззаді. А це сонце.
Я тобі не вірила.
Я тобі не вірила, боже, я цей діалог вже чув три рази.
А от зараз дивлюся на туман і думаю, там люди!
Там курва люди, гальмуйте нахер. Ми застряли. Чесно сказати, от якщо от оці всі тут от здохнуть, от зараз, прямо зараз, мені буде похер, <laughs> абсолютно.
На дзвіниці якась жінка.
Ага, застрелити її, та?
Попав. Цікаво, я ще встигну отримати refund?
Він нас врятувати прийшов.
Та, я прийшов вас вбити.
Справді?
Та, сосиски ніби якісь. Вроді нормально, щось підтримують. <laughs> Воно обходиться дерево, типу, воно не може пройти. <laughs> Боже, це реально жесть. Я в ахері. Дивіться. <laughs> Це тут продвинутий інтелектуальний інтелект. Опа, і все, типа. Дебіл. Я дома, пацани, і моя Люба. Хера собі, це вона поїхала. Та чи треба якогось мужика знайти, який допоможе нам відремонтувати поїзд? Зрозуміло, я йду шукати дебіла. Коротше, нам треба цей, перемонтувати а, автобус.
Мене Христом кличуть.
А я Ісус. Ми разом як Ісус Христос, типу. Шкода, що з ноги не можна вдарити по дебілу. What the fuck, мене просто типашнуло вниз. Я щось ніхера не поняв, як вона тут опинилась і нахера вона тут опинилась, але ладно. Ця гра має дуже великий продвинутий сюжет. Чесно, я не розумію, що тут за подія тільки що відбулась, але окей.
Хапаймо і понесли.
Хапай мой понесли. Арбуз, іди банани продавай, долбойоб. Що ти, ти понесли? Коротше, по стелсу треба міст опустити, щоб поїзд міг проїхати далі. Коротше, плани помінялись. Ми йдемо вагон шукати для лишніх ротів.
Артеме, тут тебе Настя хоче попросити.
Настя хоче попросити. Ану, Настю, проси.
А ви ведмедика мого знайдете?
Ні, ведмедика я, йоб твою мать, не знайду твого, йди нахер. О, там якась штука, аномалія. Оба. А можна її зловити? В карман собі поставити. Дозиметр показує дозу радіації максимально. Тут щось в повітрі висіло. Аномалія якась, походу. Що вона може? Ну окей, що вона може, я зрозумів. А чи мо- можу я щось з нею зробити? <laughs> Так, треба по берегу її якось завалити, а ну. Не получилось. Ти долбойоб? Куди ти лізеш? Мені туди само, типу, чи що? Чи там тільки ти сидиш? Він пропав нахер. Він тупо зник. Йомаю, скільки тут гулів обістрати, це їх багато. Ану, гулі, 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 гулі. Я тут один банду прикликав, коротше, я пішов. Ну тут проти людей дуже легко битись, якщо що. Вони тупі дуже.
Бачив такі розклади.
Оце розклади в тебе тут, звісно.
Би ту сволоту помітити першим.
Хоч би ту сволоту помітити першим. Чел, я прийшов. Помітив? А в кого він вистрелив? Цікаво. В якусь сволоту, очевидно, яку помітив першим.
Артеме, живий?
Я живий там.
Тьомо!
Артемчик живий, Тьома, Тьома живий.
Артеме!
Та закрий пику, задовбала вже. Артеме, Артем вже на підході з чистим з паровозом. Що? Наш дім, йопта, дивись, цілий нахер вагон ваш.
Ох, я і перехвилювалася, поки ти у цьому терміналі вовтузився.
Жесть, пика розклеюється в тебе. Пау, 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 пау. Ой, sorry.
Ой, нам треба опустити міст, щоб ми поїхали на поїзді.
Ей, на березі!
А сам ти гей на березі.
Гей, моряче!
Сам ти гей, моряче.
Ну, Артеме, погнали?
Хто такий Артем? Що я, як завжди, по стелсу, да? Оп. Короче, я по стелсу тут проходжу, якщо що. Кого ти там вдарити хотів? Я по стелсу, якщо що, проходжу, вони мене просто не бачать. Він стоїть, курить сигару, походу. F B I, open up. Ти скотина, двері відкрий. Нормально він так замутив. Стріляй, стріляй. Стріляй в придурків, стріляй. Все, давай.
Артеме, стрибай!
Стрибаю, погнали. Той не пригне, я так поняв. Ми втратили якогось чувака. Жаль, що я більше його ніколи не побачу. Чесно, я не впевнений був, що я його бачив.
Безкраї простори Росії.
Да, Metro Exodus, розробник фор ей Games. Засновано в дві тисячі шостому році, вісімнадцять років тому, Київ, Україна. Цікаво, чому Україна робить ігри про Росію. Напевно, у цього чоловіка не було більше чим надихнутись. Росія надихає.
Тебе полковник до рубки кличе.
Якщо я йому треба, хай сам іде сюди, чуєш, він кличе він мене. О боже, ладно, стану, йопта. Ах, ти скотина, блін, сіла. Тупо надурила, як дебіла. Можеш вже не говорити, я тебе вже не слухаю.
Дядько Артеме!
Я тобі не дядько.
Там дядько вже майстерню доробив.
І точно не Артем.
Та нічого, продихаємось.
Продихаємо, чел, тебе легені мертві будуть через два дня. Це ковчег, да? А, до того ми ще недалеко, в принципі.
Степан лишається за старшого.
Степан за старшого. Я буду Степаном сьогодні. Оце цей ковчег, типу. Щось мені здається, що тут ніхіра немає.
А де ваші люди, полковник?
Мої люди в мене в кишені, давай пропускай мене, дебіл. По-моєму, нас там пристрелять.
Ти був правий.
Я завжди був правий. А хто такий Артем ще раз? Жесть, ти придурок, обісратись. Щось там доповідає ніби. А що це за зомбі? От нас і врятували.
Я тобі твої аналізи так запхну в дупу, плюватися ними будеш!
О, нарешті він її виробив. Задовбало говорити якусь херню. О, там наші прийшли. Жесть, це тебе пика дебільна. Оце він промазав. Це не лошара. Мене розв'яжи, дай я їх теж повбиваю.
Тримай!
Дякую, мій друже любий з Америки. О, ідіоти просто бігають з прутами якимось. Класний кувирок.
Артеме, твій поверх.
Артеме, твій поверх. Дякую, мій любий американський друг. Відкривайте, курва, ворота, мені треба знайти мою любиму Аню. Придурки чи що? Йому в голову вистрелив, йому ніби похер. Тут хлопці варять рагу якесь ніби. А рагу хто варять? Рагулі, правильно. Нахер.
Як він помер? Цікаво. Здесь! Ну це прям бидло максимальне. Тут я бачу, що хотіли показати розробники. Вони мені декого нагадують, максимальних дебілів. Я бачу картину, я бачу, що розробники хотіли показати. Показати всьому світу.
Чужаки?
А, чужаки! А, кто это у нас здесь такой? А, кто ты? А. На, лови, погори. Ей, придурки, ловіть. Весело, тебе ще не порізали, все нормально.
Позаду!
Заспавнився ззаді скотина. Оце.
Ану не смикайся! Відпусти його!
Не бивайте зразу такий, не бивайте, не бивайте.
Дяка Богу.
Дяка не Богу, а тобі. Ну ти як лох повівся, лошара тупо, дно, нуб. Що будемо робити далі? Це хороше питання. А хрінь його знає, сюжет провалився. Зомбі-апокаліпсис почався. Просто бери і розстрілюй так нахер. Ловіть нахрен. Пам! Нате. Ми їдемо шукати наш новий дім.
Артеме, машина! Щось не подобається мені ця зустріч.
Та на що ми зупиняємось, якщо тобі не подобається ця зустріч?
Зі Степаном зовсім кепсько мається.
Зі Степаном зовсім кепсько.
По нормі виходить хіба... Але як звільнюся, може, рушу до тебе.
Ру, може, рушиш до мене, та?
До зустрічі!
Короче, послав він мене, знаєте куди? От туди, йопта. Дуже далеко, майже на кінець карти, то я не хочу туди йти.
На зв'язок вийшла місцева на ім'я Гюль.
<laughs> Місцева на ім'я Гюль, яка із цих вона? Покажи мені.
Ти Артем, так?
А ти хто? Гуль? Я знайшов собі нову дівчину. Та Анна мені не потрібна. Я знайшов собі гуля. Кохана моя, лишайся тут, я скоро прийду. Цікаво, від чого вони тут повмирали? Засиділись, напевне. Щось є? Абсолютно ніхіра. Опа, якийсь папір. Курва, карта планети Земля. Все, тепер я валю нахер звідси. Я забрав всі документи, які мені були потрібні. Прощавай, моя кохана Гюль. Я нікому не скажу, що в нас нічого не було. Я з бордюра впав, чуть не вмер.
Добрі новини! Артем здобув мапи.
Мапи, от все, Артем хорош. Хто такий Артем? Потрібна вода, та? Значить, мені ще прийдеться по пустелі походити трохи.
І ще потрібне паливо.
Паливо ще потрібно, та? Ну це якесь паливо, по-моєму.
До джерела підемо через чорний хід.
Чо він чорний, типу, той хід? Не знаю, що я хотів зробити, але в нього не вийшло. Давай, я готовий. Оце на упередження пригнув, чуть не здох. Все, місія виконана, вода в нас. Короче, ми йдемо до, за топливом. Треба топливо добути. Пішов нахер. Я по стелсу зайшов, якщо що. Вони мене не бачать. Я входжу в лігво їхнього боса.
Піднімайся.
Піднімаюсь. Пам, пам.
Він ніби поговорити зі мною хотів, я не дозволив йому говорити зі мною. Я зразу почав стріляти в голови дебілам. Як вона сюди попала, це цікаво. Вона до нього зайшла зі зброєю, і він якогось біса її зловив. Де логіка? Я не бачу сенсу в цьому. Почисти зуби, воняє з рота. Йому, напевно, хтось тільки що голову прострелив без шуму.
Іди до своєї мрії.
Якої мрії, курва? Нахера ти що, дурак чи ж? А він не хотів зі мною в обіймах спуститися вниз? Сюжет поки повне дерьмо. Типа ці чели здохли там? По приколу? Я так і не поняв, чому вбили ту Гюль і того чела.
Кашель цей дурнуватий.
Абсолютно не розумію.
Гидотою отруїлася.
От гидотою отруїлась. Дивись, не отруїсь тою гидотою, дурепа.
Ми з ним за весь час лише раз чи два.
О боже, вони одружуються. Звідки в нас появились кружки Аврора? Це що за якийсь limited edition? Це саме кончене весілля, яке я бачив в своєму житті. Опа, Анна, що, докурилась? Ага, легені в неї розпадаються.
Не переймайся.
Не переймайся, все нормально. Вона тільки що кров'ю кашляла, а він каже, не переймайся. Типу, де я провалився крізь землю і впав до неї, вона там дихала гніщем всяким, та-та-та, той момент. От там вона і підхватила смерть.
Зміна вологого повітря метро на пустелю з її спекою та піщаними бурями легеням не до вподоби.
Боже, вона таку херню каже, це просто жесть. Це коли ти прийшов до лікаря лікуватися, що ж курва робити?
Саме так. Тому лікація дозволяє. І ще попереду
Ану підкажіть мені, вроді би кашлюю кров'ю. Нормально все, не парся. Та в мене таке саме було. Типу, якщо це туберкульоз, то хай тримається від нас всіх подалі.
І я знов таки.
А чи ми відновили весілля і всі стали щасливі. І Аня вмерла. Кінець.
Полковник Васин приехал на фронт со
Мне очень нравится эта песня, если честно. <laughs> Українська гра, я повторюю, якщо що. Хто забув, нагадую. Курва, як завершити пригоду? Я не розумію. Типу, що він співає? Типу, як це скіпнути? Альоша, я, та, я так підозрюю, ти помреш. По приколу чисто. Давай, рот в рот, врятуй мене, давай. То не так, йопта.
Маю бігти. На очі більше не потрапляй, все буде добре.
Куда маєш бігти? Крихітко, почекай. Ольга її звати, мені показали в кінці. Треба знайти ту Ольгу, це моє завдання. Бо інакшого сенсу у цій грі немає. Можна сісти?
No.
Получай в голову, дебіл. Получай. Я тікаю. Хопа! Торо, Торо! Йоу, what the fuck? Я в повітрі застряг, так нечесно. Давай, короче, побігаємо по колу. Ау. Оу. Я вже всі патрони витратив, у мене було їх шістдесят. Якщо що? Це дебіл втік після сімдесяти вистрілів в голову. Він втік. І що це за звук? Він що, обісрався там в кінці?
Мене, до речі, Олею звати.
Олею тебе звати. Я знав, що тебе Оля звати, мені показали, прикинь. Що вона робить? <laughs> Нахер відслідковує ведмедя.
Додам а вони всі плавають у болоті.
Я тупо літаю нахер, це обісратись можна. Тут фізика шикарна.
В двері постукати язика нема.
Він з ними карти грав, да?
Twelve seconds later.
Чел, я тебе застрелив, ти нормальний? А ну ще раз. А йому вже похер. Йому вже тупо начхати, він же мертвий. <laughs> Куда ти лізеш, дурак? Тікає від мене, правильно, бойся мене, бійся. Вихід. Ласкаво просимо. Тихо, Альоша, <laughs> спокійно. І цей дебіл якось теж впав. Яким чином? Ти прикалуєшся, чувак, тебе ж тут не було. Ведмідь, поможи мені, давай. Камінь, допоможи мені. А на що ти його спалив, га? О, все, я виліз. Дякую тобі, Міха. А що ти тікаєш? Мені придеться тебе вбити на цей раз. Там якесь зелене сяйво. Обернись, подивись, Міша. Там, все, патрони в одному закінчились, але нічого страшного. Бо я здох. Зашпортався, походу, за балку. Погори, дебіл. Що це було? А, це катсцена, типу. The fuck? Це була дуже дивна катсцена. Обісратись, яка дивна. Я би сказав, навіть дуже бредова. Та боже, то помри вже нахер. Олю, Олечка, Олечка. Чи можна піти звідси, пліз? Мене це бісить. Я думав, чесно, ти тут залишишся, прикинь. Якась камасутра відбувається, чи що? Чи ти помер вже? Бо <laughs> я щось не поняв. Цікаво, чому той придурок не зміг зробити так само, як зробив цей, разом зі мною покататись. Чел, тебе взагалі не чути, чесне слово. Голосніше говорити вмієш. Що, що кажеш? Ані, що, що? Артеме, будь біля мене, типу.
Не муч себе.
Захворій туберкульозом разом зі мною.
Мені просто боляче на тебе дивитись.
Це дуже розумне рішення.
Давай.
Дай я на тебе покашляю.
Ані,
Коротше, це такий бред максимальний. Тут всі без масок, без нічого ходять. Вони вже всі мали бути заражені туберкульозом разом. Чел, ти ахірел? То що, йдемо рятувати, типу, від туберкульозу цю дівку? Хоча, мені здається, її вже нічого не врятує, вона вже мертва.
А те, що там радіація смертельна, то це взагалі-то гарна новина.
What the fuck?
Чел, якщо там радіація, це хороша новина туди, куди ми їдемо, то ті ліки повністю радіоактивні, ідіоти. <laughs> Нахер. По-моєму, сюжет почав ламатися на куски.
Аня поки тримається.
Аня, поки тримається.
Вона вірить у мене, вірить в нас і вірить недаремно.
Я говорю тільки тута, я так не вмію говорити більше. Ми вже нарешті дісталися до Новосибирська.
Добре там чергові пошепки.
Слава, до речі, Україні, хто не поняв. Вау, це естетика дерьма. Ми йдемо в інститут шукати ліки для Анночки, для тої дурепи.
вона щойно заснула.
Хто вона?
Ви вже йдете?
Аня? Та вона вмерла, походу.
Так, сподіваюся, ліворуч.
Можна вже не йти. Давай, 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 повертаю. Та там тільки одна дорога, чел.
Бо застрягнемо саме те.
Дай вгадаю, прямо.
Давай по прямій.
Правильно.
Рідна стихія, усе як в Москві.
Яка стихія?
Тепер.
Гамна в рот? Якась спонтанна анімація почалася. Сибірська. <laughs> Язва, походу. Що за нахер?
А, а, а цей чел нормально йому так стояти? Та тут якась ця аномалія, та? А тут прям жорстка радіація. Якісь флешбеки, походу, з В'єтнаму в чувака почались. Ніби відпустило, там. Я, походу, лікарню знайшов. Зараз буду шукати ліки. А, це аномалія мені світить в пику. От від чого мене так плющать галюцинації оці всякі. Обісратись, макака якась. Дякую, що допоміг мене виняти. Тяни мене, тяни, бо самому мені вже лінь іти, якщо чесно. Все, я захерачив, це було дуже легко. Вона сліпа, але йде туди, де я знаходжусь, типу. Ну, типу, якщо що, він сліпий, він мене не має бачити. Але він йде прямо на мене. Але він мене не бачить. Не помирай, будь ласка, не треба. Вже галюни в чела почались. Він тут реально цих горил просто мільярд. Розплодились. Я теж не можу. Ти що, поцілуватись хочеш? Відвали. Ай, моя люба кохана, перетворись в зомбі. Ех. Окей, ця місія прикольна. І ще один орангутанг. Дуже цікаво, навіщо. <laughs> Що за херня?
Я чекаю тебе.
Чекай, чекай, не дочекаєшся. Ой, я знайшов якісь тупі лікарства. Ну він не бачить мене, він просто йде на мене. <laughs> Без звуку абсолютно. Я впевнений, що мене зараз знайдуть, бо так це і працює. Чуваки приїхали в рандомне місце якесь і знайшли мене. Молодці.
Навіть не думай помирати, чуєш? Навіть не думай, що я їй тоді скажу. Що?
Скажи їй, що гра дерьмо. Кончені ліки. Все через цю Анну. Тупа піз. Дідуан, ти живий чи ти теж по приколу помер? Походу помер. Пацан, ти угораєш чи що? <laughs> З ними все нормально? Жесть вилупки. <laughs> Обережніше зі мною, обережніше.
Акуратніше, хлопці. Опромінився він капітально.
Капітально.
Переливання.
Яке переливання? Ви що гоните?
Він подав занадто мало.
Я мертвий. <laughs> Занадто мало чого сенсу.
Не треба мені цих ліків.
Не треба мені цих ліків. Ти що, кончено?
Так я буду тепер жити, а навіщо мені жити без тебе?
Я приніс тобі вже ліки. Я не розумію сенсу в слів. Чекай, чекай, сенсу багато, чекай. Від, відведіть його, а то він вмирає від крінжу. <laughs> О! За мною приїхали, походу.
Це я, Женька з В Д Н Г.
Кід нахер Женька, ти що кінчений? Звідки ти? З сьомого А класу?
Найкращий друг усе ж таки.
Ми в пеклі жару задамо.
Ти вже якраз там ніби, так що задай там всім жару.
А ти
Дозволяю зійти на берег.
Дозволення прийнято. Все, коротше, я надіюсь, це кінець ігри. Такий самий безсенсовий, як і її проходження.
Прощавай, Артеме.
Боже, слава Богу, прощавайте нахер. Надіюсь, більше... Тихо, тихо. Чи віддали честь мені? Два рази. Хоча, може, другий ще за цього, за її батю. Третій раз вже так, по приколу, походу. Можна сказати про цю гру тільки одне. Нарешті вона закінчилась. Я думав, я побачу щось інше. Але те, що я побачив, було тим, що краще б я не бачив. Все сказане про ігру вже було сказане мною. А так є сенс сказати лише одне. Ставте лайк, щоб українці більше не робили такі ігри.